тридцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року біля двадцятої години до чергової частини Кіровоградського міськвідділу поступило повідомлення про те, що е, сусід виявив труп е, сусідки сорок третього року народження з ознаками насильницької смерті, а саме е, ніж е, був, знаходився в затилочній частині голови. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група, керівництво області, де були визначені основні слідчо-оперативні розшукові дії, в результаті, в результаті чого на протязі доби вмілим, е, оперативним слідчо-розшуковим діям було встановлено молоду особу віком двадцять два роки, які, в якого були вилучені, е, крадені речі, та, е, особа затримана, проводиться досудове слідство, з'ясовуються всі факти по даному злочину. Е, Санкція передбачає даного кримінального, е, провадження до п'ятнадцяти років позбавлення волі.